В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Потрапив під обмін. Росія обміняла священника Миколу Закройця з Ямполя, який здавав позиції українських військових. Пошкоджено промислову будівлю. Російські військові обстріляли Середино-Будську громаду. Побив жінку палицею. На Шосткинщині судили чоловіка, що помстився за сина. Росіяни обміняли засудженого за державну зраду священника з Ямполя Миколу Закройця. Про це повідомила так звана омбудсмен Росії Тетяна Москалькова. За її інформацією, у обмін на українських полонених у Росію відправились представники Української православної церкви, яка підпорядкована ер пе це, митрополит Тульчинський та Брацлавський Іонафан, священники Закроєць та Лунегов. Протягом минулої доби місто Середина Буда п'ять разів атакували російські дрони. Також за допомогою дрона росіяни вдарили і по Новій Гуті. Про наслідки ударів повідомляє кореспондент на межі Сергій Солдатов.
Вчора близько дев'ятнадцятої тридцяти в результаті чергової дронової атаки росіянами на Середину-Буду постраждали будівлі непрацюючого промислового об'єкту. В результаті цього трапилось возгоряння на одному із об'єктів, яке швидко було локалізовано. Інформації про постраждалих немає.
На Шосткинщині чоловік побив жінку дерев'яним прутом. Подія сталася в травні в селі Богданівка. Від свого малолітнього сина чоловік дізнався, що того вдарила жінка. Взявши до рук дерев'яного прута, він пішов до неї додому і шість разів вдарив її по рукам, плечам та обличчю. За висновком судмедекспертизи, отримані тілесні ушкодження кваліфікували як легкі тілесні. У суді чоловіка визнали винним та призначили йому покарання у вигляді штрафу. першого липня минулого року у Ямпільській громаді прощалися із військовим Олегом Упировим. Герой служив стрільцем-санітаром механізованого батальйону і загинув двадцять сьомого червня поблизу села Міньківка Бахмутського району під час виконання військового обов'язку. Як проводжали воїна, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Колись була екзотика, а тепер росте у нашій місцевості. Жителька Слоута Олена Замула має сорок кущів лаванди. Про секрети вирощування цієї рослини на півночі Сумщини жінка розповіла кореспондентам на межі. Олена Замула з села Слоут Березівської громади вже вісім років займається вирощуванням лаванди. Свою плантацію з більш ніж сорока кущів жінка називає своїм маленьким провансом і додає, що починала з п'яти придбаних на ринку саджанців.
Як і всіх, мабуть, квітникарок зацікавило таке е, красиве явище, як лаванда. Аромат і колір. Аромат, його неможливо передати, ну, ні в піснях, ні словами. Воно тільки повинно відчуватися. Бажання було і в себе вдома посадити. І раніше це для нас було щось таке заоблачне, а зараз, коли в такий спектр можливостей для вирощування різних видів, і навіть екзотичних якихось там рослинок, то на базарі купила п'ять маленьких кущиків. Із п'яти маленьких кущиків я маю таке поле, міні-поле, свій маленький прованс.
За словами Олени, донедавна лаванда в Україні росла лише у Криму. Але тепер її можна вирощувати і на півночі країни. Клімат Сумщини їй цілком підходить.
П'ять маленьких саджанців, я їх посадила. Один рік вони в мене посиділи, на наступний рік вони розрослися, я їх почеренкувала. І так кожен рік я їх черенкувала. Можна було і сіменами, деякі кущики в мене вже були із сім'ян. Я не все зрізала, оставляла воно, бо там треба, щоб воно пройшло цикл охолодження. Воно природнім шляхом у мене висівалося, і з таких малесеньких ниточок я вирощувала більш-менш кущики такі.
Щоправда, росте лаванда лише у дбайливих господарів, адже потребує постійної уваги і догляду.
Посадив, вона потребує стрижки, бо щоб був гарний, красивий кущ, її потрібно, ну, мінімум три рази підстригти, це точно. На початку весною це зрізається, вона стрижеться. Тоді вона, чим компактніший кущ, тим буде красиве суцвіття.
І після, от зараз я її стрижу, це збираємо квіти, і ще стрижка восени потрібна буде.
Олена Замула розповідає, що існує три види лаванди, не всі з яких можуть рости у нашій місцевості. Водночас сортів цієї рослини дуже багато, а тому часто можна зустріти не лише фіолетові, а й білі і помаранчеві квіти.
Лічується три види лаванди. Це наша оця англійська, всім відома лаванда, вона більш така для наших регіонів і неприхотливий таке, ну, такий кущик можна посадити, він не боїться ні морозу, любить сонце. Головне це, щоб було сонячно, простір і сонце. Є ще такий вид лаванди французька. Для нас вона не підходить тільки для теплих регіонів, або ж на зиму заносити в теплицю чи в приміщення. І є ще один сорт, вид лаванди лавандин, це скрещена лаванда англійська і лаванда французька. Вона, лаванда, це лавандин зацвітає трохи пізніше, ніж англійська.
З квітів лаванди Олена виготовляє букети, віночки і різноманітні вироби. Їх жінка продає на благодійних ярмарках, а кошти перераховує на допомогу армії.
В домі завішано майже все лавандами, і віночки я робила, і букетики. Подобається мені цей запах. Робила саше для друзів. А зараз ми вже ось в третій рік, як із своєю колежанкою, збираємо ці квіти, в'яжемо пучечки і продаємо на благодійних ярмарках. Ці кошти ми передаємо нашим хлопцям, допомагаємо як можемо. Лялька – це, ну, так я ще моє це хобі. Займаюся я виготовленням авторських ляльок-мотанок. І так як я є фанаткою лаванди, то не втрималась і зробила таку ляльку, лавандову фею, яка тримає тут суцвіття лавандове, і як такий буває поганий настрій, чи там якась стурбованість, то підходиш так, потрогаєш лавандочку, вона такий дає аромат, і зразу заспокійливе таке дійство. Іде аромат по всьому приміщенню, і всі заспокійливим таким надихаються ароматом.
Ще однією мрією Олени Замули є лавандове поле у центрі свого села. Біля сільської бібліотеки вона вже висадила з десяток кущів, тож за кілька років лаванда цілком може стати новим символом Слоута.
Біля бібліотеки, біля старостату ми там ще облаштували таку міні, таку галявинку Прованса. Там ще тільки-тільки ми починаємо. Це другий рік, і ще з маленьких кущиків формувати їх потрібно, щоб він виріс такий розкішний, гарний кущ.